Що треба робити, щоб ваш сайт е, мав можливість користатися доменним іменем з позначкою U A? Для цього необхідно вам зареєструвати торгову марку. Вона реєструється досить тривалий термін за скороченою процедурою, але за подвійну сплату зборів е, можна вправитися в сім місяців. Загальний термін реєстрації торгової марочки, якщо у вас все добре, із заявкою, і з тим, що ви хочете зареєструвати, позначенням, описом, то складає вісімнадцять місяців термін розгляду такої заявки. А як зареєструвати ту заявку, самі ви не розберетеся, це от сто відсотків. Як я колись її реєструвала, мою першу заявку. Взяла, написала і пішла на консультацію ще в тодішній Укрпатент, щоб мені експерт надав консультацію, за яку я заплатила гроші із своєї маленької тодішньої зарплати, і вона мені там роз'яснила кожен пункт, як заповнювати. Тому не займайтеся тут, як то кажуть, хендмеєм, доручайте цю справу спеціалістам, щоб вашу торгову марочку зараз швиденько могли подати на реєстрацію.